Треба все-таки аналізувати, і за що ми не беремо відповідальність. Відповідальність ми маємо брати, от все, з чим ми зв'язані, ми за це брати відповідальність. За свою хату, за вулицю перед хатою, да? Як Геннадій казав, да? Садок вишневий біля хати, да?
Угу.
Хата побілена, там садок теж побілений, все гарно, людина бере відповідальність. Я думаю, якби нам вдалося з вами підвищити цей рівень відповідальності, ми б буквально через 5-10 років ми б не впізнали б свою країну. І це наша відповідальність.
Угу.
Нам думати про нашу країну. Нам не потрібно думати про чужу країну. Що кожен з вас зробить, щоб наша країна процвітала? Якщо це податки, будь ласка, податки. Якщо це якісь там можливість покращити, да, якісь там санітарні норми, да, моменти, точніше, в селі вашому, чи в місті, чи в районі. Що ви для цього зробили?